Хвора на сказ лисиця покусала дитину та двох собак у Хмільнику. За інформацією місцевої райдержадміністрації, тварина поводилася агресивно, бігала вулицями міста і кидалася на перехожих. Уже у мертвої тварини спеціалісти взяли усі необхідні аналізи та лабораторно підтвердили сказ. Медики просять усіх, хто міг контактувати з ураженою лисицею, негайно звернутися по медичну допомогу. А власників котів, собак та інших свійських тварин подбати про своєчасну вакцинацію. Про стан дівчинки, яку вкусила інфікована тварина, розповість Сергій Ситник, завідувач травмпункту, лікар-травматолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Пане Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, у якому стані дитина була доправлена до лікарні?
19 числа дівчинку доставили в 8:20 ранку до нас в травмпункт дитячу обласну лікарню. Дівчинка була оглянута, виконано первинну хірургічну обробку рани. Візуально не потрібно було ніяких хірургічних маніпуляцій, просто асептична обробка рани та асептична пов'язочка. Та дитинку положили в стаціонар для антирабічної вакцинації. Дитинка отримала вакцину і поїхала додому, була виписана.
Які поради дасте батькам у випадку укусу або підозри на контакт із хворою твариною?
Дивіться, ми самі всі розуміємо, яка ділянка має, да, яка ділянка і хто вкусив, і який дефект. І зазвичай завжди, якщо це невідома собака чи люба тварина, яку ми не в змозі наглядати, ми завжди повинні звертатись до спеціалістів, які стикаються з цим кожен день. Тому я вважаю, що завжди батьки, якщо є така ситуація, якщо навіть там дика тварина чи собачка на вулиці, є укус, і в змозі наглядати за собачкою немає, і контролювати цю собачку, а вже треба звернутися перш за все до спеціалістів, що вони промоніторили це все, подивились на ранку, обробили цю ранку, виписали препарати, які потрібно, бо ми самі розуміємо, що любий укус тварини – це вже інфікований, він вже може нести за собою якийсь запальний процес. Тому обов'язково завжди, якщо це йде проникнення шкірних покривів, то завжди треба приймати антибактеріальну терапію, обов'язково перев'язочну, асептичну обробку рани. Тому я раджу завжди батькам, що краще, щоб глянув на це все спеціаліст, подивився все, дав вам рекомендації, і ви оглядались в нього, в майбутньому вакцинувались або по місцю проживання.
Пане Сергію, а що мають зробити люди, які потенційно могли бути в зоні пересування лисиці?
Ну, дивіться, ми самі розуміємо, що в даному випадку повинен бути контакт. Контакт тварини і людини. Тобто, навіть якщо є ослинення, ми теж вакцинуємо. Ну, коли людина не контактує з тою твариною, ми самі розуміємо, що може собачка бігати по вулиці, не обов'язково всіх вакцинувати. Якщо є контакт із хворою твариною, я ж повторюю, навіть ослинення, навіть не було проколу шкірних покривів, обов'язково треба звернутися для вакцинації. Обов'язково.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за роз'яснення, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Вам дякую. На все добре, до побачення.
До побачення. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Ситник, завідувач травмпункту, лікар-травматолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради.